Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас гурточок "Народна лялька". І сьогодні ми будемо продовжувати знайомитись із намотуванням сакрального хреста на обличчі ляльки-мотанки. Сьогодні хочу запропонувати такий вид хреста. Він дуже просто виконується і достатньо гарно виглядає. Що нам для цього потрібно? Заготовка голівки, як завжди. Заготовка голівки і три види ниточок тут буде. Відкриємо свою чарівну скриньку. Я пропоную взяти червоний колір, це колір кохання, зелений, це колір здоров'я, і жовтий сонячний колір сонця. Так. <clears throat> Тож почнемо. Почнемо із червоного кольору. Зробимо декілька витків навколо шийки. І зробимо тепер дві паралельних лінії вертикальні. Вертикальні, так. Дуже широко не будемо робити. Від тієї ширини, яку ми зараз завдамо, такої ширини буде хрест. Так. І дві горизонтальні лінії робимо. Можна поправити трішки, бо бачите, тут трішки ця ниточка з'їхала. Поправляємо. І можемо продовжувати. Знову ми мотаємо всередину зараз, знову кладемо ниточку, але всередину. Мотаємо все всередину.
Так, по дві ниточки положили, ще покладемо. Третю. Третю. Так, я думаю, можна змінити ниточку. Візьмемо далі зелений колір. Навколо шийки декілька витків і також всередину мотаємо. Дуже просто робиться цей сакральний хрест. Ось. Треба трошечки поправити відразу. Так, і тут будемо теж класти по три ниточки. Так, є по три ниточки, відразу поправимо. І можна змінити ниточку на жовту. Змінимо на жовту.
І також всередину. Ви можете вибирати свої кольори, дивлячись, яке вбрання буде в ляльки. А так як у нас сьогодні ми вчимося, то я обрала довільні кольори, розказала вам про значення. Бачите, тут ще можна ще положити по дві ниточки, по три, так як ми завжди, а тут трошечки треба підсунути. Якщо у вас так виходить, треба ущільнити, щоб однакова кількість була витків. Трішечки от. <clears throat> І тут ниточки, щоб було де лягти. Так, і робимо останній третій виток вверх. І горизонтальний. А тут має ще одна ниточка лягти. Ось. Ось такий Обереговий хрест у нас вийшов. Такі яскраві кольори. Можна брати, якщо у ляльки буде вишивка з використанням таких кольорів, чи може в неї буде спідничка, чи може в неї буде блузочка теж в таких кольорах. Можна вибирати. Достатньо яскраво і цікаво. Бачите, ми перед цим робили такий схожий хрест, але всередині в нас робився квадратик. Пам'ятаєте? А зараз квадратика немає, тому що ми не зсередини виходили назовні, а іззовні всередину. Я думаю, вам сподобалось. Робіть, тренуйтеся, бо скоро ми будемо переходити до виготовлення ляльки-мотанки. На все добре, до побачення!